Доброго дня! До вас звертаються жителі села Сергіївки з проханням у відкритті банки на придбання тканини та сіток для плетіння. Приміщення у нас є велике, просторе. Ось у нас є такий щиток, на якому ми прив'язували сітки і, відповідно, плели. Нами попередньо було сплетено більше двадцяти сіток або біля около двадцяти сіток, які були направлені. Спочатку ми плели сітки своїми руками з допомогою підручних усіх матеріалів. Це різали, ну, різну гуманітарну допомогу, там таку тканину. Потім заказували спеціальну піксельну ленту і з неї плели сітки. Сітки були відправлені нашим військовослужбовцям із малюнками наших діток. І, і все.
Дякую.
Дякуємо за подальшу співпрацю. Надіємося, що ви нам допоможете у зборі коштів, а ми почнемо працювати у відповідно з плетіннями сіток. Разом до перемоги. Дякуємо велико. Слава Україні!